Добре.
Вітаю вас. І, як я вже казав, ми дуже вдячні, що ваша країна, прем'єр-міністр і ваш великий народ нас підтримують. Дуже дякую вам за військову допомогу, за політичну допомогу, за підтримку з усіх політичних питаннях. Дуже вам дякую. Дуже дякую, пане президенте. Ми, звичайно, намагаємо, надаємо вам максимальну підтримку для свободи і незалежності України. Ми е, з самого початку, е, коли під час нашого головування у групі семи, завжди пропонували найважливіше питання для обговорення. І сьогодні є домовленість між міністром культури, між міністрами культури, які, під, які підпишуть домовленість про е, реконструкцію. Це не тільки культурний, але й політичний меседж для відновлення вашої країни. Як ви знаєте, італійські компанії дуже багато працюють у цьому напрямку. І ми дуже добре пам'ятаємо з вашої промови. Одна тисяча компаній вже готові для відновлення України. До дві тисячі двадцять п'ятого року відбудеться велика е, конференція стосовно реконструкції. Також ми дуже багато працюємо і в, у відношенні е, е, електроенергії і, і розбудови мережі електроенергії. Це складний момент для вас, але ми також готові зробити все, що потрібно для підтримки миру. Ми підтримуємо ваші десять пунктів.